Регулярний чемпіонат Національної баскетбольної асоціації вже розпочався, але все ж мені дуже хотілося зробити свої прогнози на фаворитів за всі індивідуальні нагороди сезону Ен Бі Ей. Намагатимуся, щоб події старту сезону не вплинули на об'єктивність, хоча нагороди – це завжди суб'єктивщина, що повинна тільки підігрівати цікавість до цього. Тож не буду вас затримувати, з вами, як завжди, Basket Moves, влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Почнемо, напевно, з найочевиднішої нагороди, це нагорода новачка року. Чи, як зараз вона називається, нагорода імені Вілта Чемберлейна. Я думаю, топ три гравці у всіх повинні сходитися. Це Віктор Вембаньяма, Скут Хендерсон та Чет Холмгрен. Лише порядок буде різний. Пропоную йти від нижньої позиції вгору. Третім у мене стає Скут Хендерсон. Портленд буде очевидно зливати сезон, на його позицію у них надлишок гравців, це і Анферні Саймонс, Шейдон Шарп, Мальком Брогдон теж тут, поки його не обміняють, тому тягнути ковдру на себе йому ніхто не дозволить. На другому місці розташувався Віктор Вембаньяма. Чому саме так? Бо, незважаючи, що його котирують дуже високо, і статистично він може провести найсильніший сезон серед своїх конкурентів, але фактор здоров'я лишається дуже важливим. Мені здається, Віктор не награє достатньої кількості матчів, навіть якщо не зламається, бо Спьорс явно не будуть багато перемагати і все ж під кінець будуть йти за високим місцем на драфті. Тож вірогідно, що Вембі можуть посадити на лаву для досягнення цієї цілі. Хоч у цій номінації в новій колективній угоді не прописана кількість матчів, як, до речі, і за звання кращого шостого гравця, але це все рівно, як на мене, повинно вплинути на голосування. Чет Холмгрен займає першу позицію. Фактично він не новачок, бо його драфтували у дві тисячі двадцять другому році, але через травму він пропустив весь минулий сезон. Тож технічно він дебютував у цьому розіграші регулярного чемпіонату та рахується як першорічка. Головним його плюсом буде проведений рік у розташуванні клубу, те, що він тренувався зі складом Оклахоми, був на теоретичних заняттях, йому буде зрозуміло, у який баскетбол грає його команда, а ще те, що вони будуть перемагати, найбільше серед цих команд, і високе місце в таблиці дасть плюси у боротьбу за нагороду Rookie of the Year. Крокуємо далі, нагорода імені Джері Веста кращому клатчеру. Це нова номінація, вона з'явилася тільки у минулому році, і ця нагорода чисто про статистику. Хто буде вбивати своїх суперників в близьких кінцівках? Доволі весела нагорода, як на мене. Щиро радий, що її створили, не те, щоб я сумнівався у минулорічній трійці Фокс, Дерозан, Батлер, але особисто мені захотілося включити сюди цілковито нових гравців. Тим паче, що тому ж таки Фоксу, я гадаю, буде дуже важко повторити ту ж саму ефективність, як і в принципі з Сакраменто минулорічний результат.
Шей Гілджес Александр отримує бронзу. В минулому сезоні він показав нереальну гру та ефективність, став безперечним лідером команди та вийшов на рівень суперзірки. Тепер, я вважаю, він зробить ще один крок вперед та почне не тільки приносити перемогу у кінцівках базербітерами, а стане елітним clutch-гравцем. Деміан Ліллард отримає срібло. Всі ми знаємо, чому йому дісталося прізвисько Dame Time. В Мілвокі йому є що доказувати, врешті-решт не Янісу довіряти вирішальні кидки. Тому на досвіді та через своє ім'я Дейм повинен бути серед претендентів. А золото дістається Дончичу. Лука беззаперечна перша опція, а його команда не сказати, що сильна, це ще м'яко кажучи. Тому я розраховую багато розв'язок у кінцівках, де словенець буде вирішувати на блискучому рівні. Наступна нагорода імені Джорджа Мікана кращому прогресуючому гравцю. В прогнозуванні це одна з найважчих нагород, ну дуже багато хто може вистрілити, але мені вдалося виділити найбільш вірогідних кандидатів. Третю сходинку займає Скотті Барнс. Все ж мені здається, Репторс почне обмінювати останніх своїх гравців чемпіонського Торонта, і зараз зі Скотті ліплять продвинуту версію Паскаля Сіакама. А після трейду Сіакама та Анунобі ця команда цілком та повністю буде його, тому місця для прогресу буде предостатньо. Друга позиція дістається Дезмонду Бейну. Вже минулого року він видав цілком зіркові цифри, але отримав травму та трохи впав у результативності. Зараз в перших двадцяти матчах у Бейна повний карт-бланш, він головна атакувальна опція у відсутності Джа Морента, та навіть з поверненням Джа завдяки своїм снайперським якостям, я думаю, він зможе і далі покращувати свою статистику. А переможцем, як на мене, стане Тайріз Максі. Можливо, це вплив його гри зі старту, але він увірвався дуже гучно і зараз беззаперечний фаворит. Тут навіть не потрібно влаштовувати дебати. Морій, напевно, також подивився, як грає Максі, та вирішив, навіщо нам потрібен цей Харден. І обміняв Бородатого туди, куди він і хотів. Тайріз стає другою зіркою поряд з Ембідом та продовжить штампувати тридцятиочкові матчі направо та наліво. Дякувати Богу, талант, запал, енергія та відповідні для того навички є. Їдемо далі. Нагорода імені Джона Хавлічика, а саме кращий шостий гравець. Кріс Пол розташувався на третьому місці, він дуже гарно виглядає у складі воїнів, а симбіоз з молодими Кумінгою та Муді, які готові виконувати все, що скаже ветеран, додає йому плюсів. Але здоров'я та кількість матчів, коли він буде виходити у стартовому складі, може негативно вплинути на можливість поборотися за кращого запасного. На другій сходинці опиняється Малік Монк. Монк зарекомендував себе ще минулого сезону як запальничка з бенчу, хоча в плей-офф та на старті сезону Кевін Хьортер виглядає саме як Хуертер. Але незважаючи на це, мені здається, він продовжить виходити з лави і на цей раз повинен потрапити у топ три претендентів.
А нагороду Six Man of the Year виграє Іммануель Квіклі. Знову ж таки, минулий сезон він був номінований у трійці за нагороду. Молодий хлопчина, який повинен прогресувати, до того ж свій контракт він ще не отримав. Тому мотивація буде з головою, щоб доказати керівництву, що він дійсно заслуговує вагоме місце в Нью-Йорку. Та вони ще пошкодують, що не дали новий контракт улітку. Переходимо до неігрових нагород, а саме нагороди імені Реда Ауербаха, тренер року. Я високо оцінюю Ріка Карлайла, а також вважаю, що цього сезону Індіана здійснить суттєвий стрибок в турнірній таблиці, тому Карлайл повинен опинитися в трійці. Другу сходинку віддам авансам Ніку Ньорсу. Все ж драма на ім'я Джеймс Харден дає не дуже сильну руку на початку його праці в Філадельфії, але якщо він з цим впорається, а сімдесят шості будуть високо на сході, то цілком за героїзм може опинитися там. Стрибнув з місця на коня та поскакав вбивати драконів. А чому ні? Але моїм фаворитом все ж буде головний тренер Оклахоми Марк Дайно. Його вже відмічали в минулому сезоні, я вважаю, що цей сезон буде теж проривним для Окли, тому на цей раз за рахунок накопичувального ефекту він стане найкращим coach. Наступна офісна нагорода кращому генеральному менеджеру. Тут все буде залежати від подальшого сезону та обмінів у дедлайн ще, але все ж поки, як на мене, воно повинно виглядати якось так. Бронза у Джеймса Джонса, ГМа Санс, котрий доволі потужно перезібрав Фінікс, обміняв Біла та наростив ротацію команди. Срібло у Роба Пелінкі, ГМа Лейкерс. Тут, по-перше, за минулорічний дедлайн, та по-друге, за одне з кращих міжсезонних робіт, в якому він додав глибини та зберіг активи, які виміняв взимку за розумні гроші. А золото дістається Бреду Стівенсу. Генеральний менеджер Бостону пішов на відвертий ризик та зробив два масштабних трейда міжсезоння. Ви всі прекрасно знаєте, що він зробив, найсильнішу команду, яка цілком може виграти чемпіонство, але в нагородах результати плей-офф все одно не зараховуються. Як на мене, Бостон пройде регулярку найсильніше за всіх, і це буде в першу чергу заслуга Стівенса. Повертаємося до ігрових номінацій. Нагорода імені Хакіма Оладжуона кращому оборонцю. І тут серед минулорічних номінантів не буде ні переможця Джарена Джексона Джуніора, через те, що без допомоги другого бігмена він не такий крутий, як здається, і навіть Маркус Смарт не допоможе. Також Брук Лопес теж ніколи не буде серед претендентів після обміну Джру Холідея. А хто повинен знов сюди заїжджати, так це Еван Моблі, який, як на мене, знов стане третім. Клівленд показуватиме приблизно такого ж рівня гру, де Моблі буде головним фундаментом у цементуванні фарби. Та, як на мене, статистично він повинен також спрогресувати.
Second place дістається Бему Адебайо, у якого вже доволі тривала кампанія стосовно цього призу. Бем стабільно потрапляє у символічні збірні захисту та вважається, напевно, одним з найнедооціненніших гравців після Джру Холідея. А нагороду Defensive Player of the Year отримує Ентоні Девіс. Це найсильніший індивідуальний оборонець на даний час. Його гра після дедлайну минулого року зробила Лейкерс найкращою командою ліги на цьому відрізку, в першу чергу через свій захист. А в плей-офф він це просто підтвердив. Скептицизм, звісно, присутній, що він не зможе зіграти необхідні шістдесят п'ять матчів, але я вірю, що саме цей сезон буде для нього найкращим, а найголовніше, він буде здоровим. Залишається остання найголовніша нагорода M V P, нагорода імені Майкла Джордана. Відкриватиме топ три Нікола Йокіч. Звісно, я розумію, що це найсильніший гравець на даний час, але він ставав вже M V P два рази, виграв чемпіонство. Знаючи Йокіча і відношення до всього цього, йому краще подивитися на кінські перегони, аніж стукати у підлогу м'ячик. Мені здається, він відіграє цей сезон на полуобертах. Все ж він казав, що ставиться до баскетболу як до роботи, тому як професіонал цієї справи заб'є великий болт на регулярку. Але рівень його гри та результати команди все одно занесуть його так високо. На друге місце я поставлю Луку Дончича. Все те, що я казав у нагороді за кращого клатчера, плюс, якщо він зможе витягнути цей Даллас напряму у плей-офф, то це, звісно, дасть йому балів. Але зараз я дивлюся у якійсь словенець формі, і мені здається, що посеред сезону паливний бак закінчиться, і він почне втрачати у статистичних показниках, а команда у результатах, що не дасть можливості перемогти. Хоча нагорода найкращого скорера, скоріше за все, буде у Дончича. Найціннішим гравцем ліги стане Джейсон Тейтум. Найголовніше, чому Йокічу надали третій поспіль титул M V P, це те, що він зовсім не медійний та не може бути обличчям ліги гравець, у якого немає Instagram. Та він відверто каже, що це для мене просто робота. До того ж, домінування іноземців потрібно закінчувати. Така повістка вже давно вітає у кабінеті Адама Сільвера, і як не віддати нагороду найціннішого гравця кращому гравцю найсильнішої команди? Думаю, логіка пояснення буде десь така. Звісно, Тейтум буде у межах своїх статистичних показників, незважаючи навіть на прихід Порзі та Холідея, все ж будуть відбирати кидки саме у Брауна, тому ідея дати нагороду американцю перемогла у мене в голові. Якщо ж з чимось ви не згодні, пишіть обов'язково вашу думку в коменти, робіть ваші прогнози, хто отримає нагороду, а потім повернемося у коменти після сезону і перевіримо, хто був правий, а хто зовсім не влучив. Протискаємо великий палець догори, підписуємося та вмикаємо дзвіночок, якщо ще цього не зробили. Давай, не лінуйся, так, я знаю, що саме ти це не зробив, тому будь ласка, негайно зроби це. До с- <laughs> Дякую за увагу, до скорої зустрічі, мир.